Всім привіт! Сьогодні шостого вересня і ми закінчили е, закормлювати пчолів у зиму. Обробили пасіку три рази полосками, показували. Ще раз будемо проливати е, десь середина жовтня, думаю, десь так. Трошки вітряно, може буде не дуже добре чути, але що зробиш. Сьогодні, як я казав в попередніх відео, покажу, які, е, яка сила е, пізніх отводків, е, чи потрібно їх е, е, об'єднувати, чи не потрібно їх об'єднувати, і, ну, як вони, як, як вони будемо дивитися, як вони, чи їхня сила доста для зими, у нас особливо. Покажемо слабеньку, там є, матку міняли, е, на днях матку поміняли, бо ну, їхня маточка там була не дуже така, ну зараз покажемо. Поміняли свою, опять же, пару днів назад поміняли. Тепер дуже добре матки поміняти, якісь є там браковані, можна поміняти дуже добре. Вже замінюється. Приймають дуже добре. Так. Що, почнемо. Я думаю, що ну тут всі це все, оцей ряд, виходить, саме пізніх. Я не пам'ятаю зараз, коли ми їх зробили, але вони пізно зроблені були. Це зборні отводки були. Зараз беремо масочку, покажемо, що тут є. Так. Ну, видно, сироп вони е, поклали в дві палички, але все-таки воно притиснуло, видно, сильніше, і сироп вони не забрали. Тут потрібно просто буде поставити, ну, щось найбільше поставимо, щоб вони все-таки забрали. Так, так, трошки їм дамо, щоб вони заховалися. Димку. Так, тут є чотири рамки. Це ми зараз заберемо. чотири рамки. Тут ми клали маломедова така, ну, була у нас, ми поклали її на відсушку, не таку підсушку. Потім ми трохи це розпечатаємо, щоб вони теж це забрали. Ліпше не буде, не буде ліпше їм давати більше кормів меду ліпше, ніж сироп, бо на сиропі бджола зношується. Так, йдемо далі. Така четверта рамочка. Дуже добре.
Я вже, от, допустимо, я подивився тут одну рамочку і вижу, скільки тут є бджоли, то можу сказати, що вони перезимують суперово. Ось. Зараз такий вже ще є розплод. Маточка є. Так, маточка. Видно, що не підлили. Вони ще тут, виходить, буде десь літр, вони цей літр ще заберуть і ще підлиють, де буде виходити цей розплод. Навіть такі слабенькі отводки, їх навіть краще не догодувати, ніж перегодувати. Для, ну, для того, щоб ну, менше бджоли все-таки е, зробилося е, на переробці сиропу. Ну, видно, тут теж так само засіяно такий круг, є медовий вінець. Цей розплод вийде, клуб ємеса, і він піде по цьому, чи ну, тут менше бджоли, він буде довше йти. Ну, навіть якщо він піде швидше, ну, ну, без видно, що буде їсти більше кормів, то просто-напросто потім канді підоставиться, і завдяки цьому сім'я на, на сиропі не, ну, не зноситься, а перезимує все-таки. А потім навесні вони дуже добре, дуже добре стартують. Ну, видно, бджоли тут є багато. Я думаю, що тут бджоли більше, ніж у декого може на шістьох рамках <laughs> сидить. Так, все, ми це показали. Чотири рамочки. Так, полосочку поставимо назад. Ще одно можу сказати, ну то видно, навіть якщо це подивитися цю рамку, то скоріше всього, що тут на п'ять рамок було б бджоли. Ну, будуть у нас на чотирьох. Потім можна що зробити ще, щоб краще, краще вони зимували, щоб їм було легше. Просто відсунути на середину і, і поставити ще одну теплу заставну з цієї сторони напроти льотка. І холстиком взяти, просто так обійти їх е, по, ну, по кругу, щоб їм було. Так, ми зараз тут поставимо, щоб, щоб вони все-таки цей сироп забрали. Об, об, обгорнути це гніздо, і їм буде ще краще, ну, зберігати температуру. Так. Зараз ми так зробимо. Поставимо ще щось там, щоб все-таки вони цей сироп забирали.
Ну, подивимося, може, через пару днів, якщо такі вони заберуть, може вони вже не хочуть брати, бо то вже зараз вже до десятого вересня і далі вже нічого не добре загодовляти бджолю. Вони ночі холодні, вони ночі ми трохи збираються більше на розплод, і вони вже не так хочуть переробляти сироп, брати його, вони вже не дуже так хочуть брати. Так, що у нас тут аж приклеїли? Так, що у нас тут за сім'я? Ну тут, тут, італі... тут виходить, матка італійка, та, що мені прислали. Тут, виходить, материнка сидить. Покажемо, скільки вона набрала. Ну, не будемо їх відкривати, бо ну, ці точно перезимують. три, шість, сім рамочок. Це був повний вулик, ми забрали лишні рамки від них, поклали таку кормушку їм. Зараз це ми заберемо цю кормушку. Ось так ми заберемо її. Зараз її від заберемо. Так. Ну, ну що, може вже таки, ну, ну, думаю, що одну рамку, може, крайню покажу. Е, вони взяли, ну, я думаю, що десь біля десяти літр вони взяли багатенько, бо, ну, бджоли багато, розплоду багато у них було. І за що цього, ну, покладімо ту крайню рамочку. Ну, може, я і піднімлю. Ну, я хотів показати би, зараз поставимо тут заставну. Хотів показати, ну, замітив, що в цьому році, ну, більше кліща, ніж, більше кліща в сім'ях, особливо в декотрих сім'ях, якщо, ну, видно, то, що вітер дує, ну, видно, багато кліща, ну, іменно ці трухи дуже багато кліща є, там видно на землі теж є багато. Що більше в цьому році кліща, у декотрих сім'ях такі, можна сказати, нормально більше. У декотрих є, ну, нічого так нема багато, у декотрих такі дійсно дуже багато є. Ну, така рамочка, ми її відсунули на край, бо, ну, ця рамочка стара, вона буде йти на перетопку. Просто вона буде... Це ми їм цю рамочку, мені здається, теж вроді дали. Вона була у нас медова. Вона просто буде як запасна. Якщо вони її до неї, якщо вони її не, не зимою не з'їдять, то ми викинемо її заставну і вона буде весною їх підгодовляти. Так, ну тут не буду показувати, бо тут все дуже добре. Ця сім'я загодована сильно. Е, ну що, що по медозбору? Е, по медозбору, По медозбору не вийшло провірити іменно цю матку за що того, що вона сиділа у нас довгий час на, на горі на сім'ї. Вона набрала там вісім рамок і було, сказати, так і піджатом, так і сиділа. Потім, то всякось не доходив час, потім ми її пересадили звідтіля на домашній точок. Опять же, час пройшов, потім з домашнього точка аж сюди її привезли. І вийшло, що вона багато каталася і так по меду, ну, собі вони приносили меду, але як вони би робили на мед, так і не провірили. Ну, це материнка, виходить. Дочки, там, котрі ми виводили від неї, ну, непогано показали себе, щоб добре почали розвиватися. Так, тут я казав, що матку міняли. Хто зараз подивиться, думає, блін, оце, оце сім'ї. <laughs> Оце слабонькі сім'ї. Так, чотири рамки. Е, так, що тут у нас є? Дивимося. Тут матку ми поміняли, ну зараз може і знайдемо. Так, видно трохи бджоли на заставній. чотири з половиною рамки виходить. Так. Ну, така маломедова. До двох кілограмів більше не буде мати. Ну, такі сім'ї на чотирьох рамках, я перше об'ясняв, що я їх не стараюся загодувати сильно. Просто так, щоб навіть можу, у мене там є рамки у нас, що можна поміняти, підоставити медові замість порожніх. Вони мають просто, можна сказати, їх як простимульовуємо, там по, по літрі сиропу, трохи вони складуть, а решта що. Як матку підсаджували. Так, маточка видно, ну в неї так якби трошки, е, так якби трошки задню ножку вона підтягала, може трошки бджоли, да. Може і бджоли трошки, е, ну може коли приймали, її трошки може, ну так не, не вроді так якби впирається на неї. Ну вона, якщо, якщо буде видно, я не знаю, Діма вже. Вона дуже добре засіяла, ну видно, дуже ну, чітко засіяла. І це в яйце. Чого її, ну якщо хтось веде, тут є відкритий розплод. Чого її трошки, виходить, під, ну, підгризли, ну може підгризли. Ну вроді метка на ній ще не здерта. Е, ми тут міняли матку, ну взагалі, тут замінили матку е, на раз-два. Стару забрали, зразу же стару забрали і зразу в клеточки поставили цю і відкрили зразу два, два відділення, відкрили зразу же. І за що це, може, вони її випустили на другий день і трошки там її по... пощипали. Чого ми так, чого ми так її різко підсаджували? Ну, опять же, це, можна сказати, як Це як експерименти, можна сказати так, проводили для себе. У нас зараз там було, що ми розформірували, вже розформірувати починаємо послідні обльотники. І є деко, де, де, декілька кількість є маток, вже таких, можна сказати, що е, лишніх, ну цих послідніх. І ми за що цього тако попробуємо, ну, що буде, як буде. В принципі, приймають суперово хоч швидко, але видно, що все-таки трошки вони її, по, ну, може, посіпали. Так, три показали. Йдемо, покажемо. Йдемо, покажемо чотири. Там, там зараз п'ять набіже трохи часу. Так, чотири. Так, п'ять рамочок. Ну, тут видно, що бджоли є багато, тут буде цілих шість рамочок. Не знаю, чи тут показувати, чи йдемо далі. Скільки там часу пройшло? Непонятно. Ну, може одну рамочку покажу. Ну, бо це вже вважається, ну, вже нормально. Якщо шість рамочок, п'ять і, і так видно, що бджоли є на шість, то от до них, ну, до них питань не буде. Вони загодовані, як має бути. Видно, така рамочка крайня, будемо її теж на краю тримаємо, щоб її потім відбракувати. Сушнина була дуже сильно медом забита. Там вона потім мед почав складатися на рамки, так як її почав витікати, бджол почала сушити, і то так погано вони її достроїли. Да, видно, що тут вже нормально. Така медова рамочка. Дуже, дуже, дуже тяжка. Ну, ну що, давай ще одну рамочку потягнемо вже. Хоча не хотів я це тягнути, але щоб швидше. Так, опять же видно. Маточка тут. Опять видно, яке вона, яке вона засіває об'єм ще рамки. Ну, це вже, це вже послідні, можна сказати, вже зас-, ну, послідні вже засіви. Вона зараз, поки ще тепло, вона ще трошки сіє. Зараз лиш у нас, наприклад, у нас на, на другу неділю вже починає холодати, вже так нормально. Так що через недільку вони вже не будуть. Ну, бджоли стягнуться, вони вже не будуть так матки сіяти.
Бо іменно ці пізні отводочки, вони сіють довше. Вони сіють довше. Допустимо, якщо б зараз ми подивилися е, в основній сім'ї, то там вже усе залито було би е, сиропом. Там ще такі п'ятачки, може було десь матка, що підсіває, але і то вони заливаються. Вони, ну, у них так багато нема місця, де сіяти. А іменно тут видно, що матка, ну, менше, е, менше годувалися ці слабенькі, за що цього більше місця є де сіяти. Так, покажемо ще одну. Так, підряд йдемо, показуємо ще одну. І вже будемо. Ну, з цих всіх, що ми пройшли, ну, видно, тут теж було дві кормушки. З цих всіх, що ми пройшли, е, якщо комусь буде цікаво, ну там, може зараз хтось напише, там, що такі сім'ї у когось не зимують. Ну, може, у когось і не зимують, але у нас вони перезимують, і якщо таки комусь буде цікаво, можете прослідкувати. Е, покажу, опять же, опять як ми так пройшли, і покажу навесні. Е, ну, може, щось не перезимує, ну це все буває по-різному, але на даний час ця сила, що тут є, вона мене, ну, повністю влаштовує. Опять три, шість рамочок. Ну, видно, вулички май слабші йдуть, ніж там. Тут можна сказати, що бджоли може бути і на п'ятьох рамочках. Шоста може і лишня. Ну, навіть згори погляді видно, там ці кліща скільки є. Так, ну, доста, доста нормально було в цьому році. Що ще будемо проливати, ну, обов'язково проливати. Так, ця рамочка крайня. Ну, суперова, тяжка рамочка. Ця рамочка вже легша рамочка. Ну, така маломедова. Ну і для починаючих можу сказати, що світла сушнина для зими вона все-таки, ну, не дуже підходить, бо матку не любить сіяти весною ранньою, і бджоли, ну, вона вважається, типу, ну, як холодна, так можна сказати. Що от, допустимо, зараз я це зразу зроблю так, перекладу я її на край, цю медову підсуну ближче, вона все-таки має темніша, а цю покладу на краю. Якщо таки треба буде, то вони собі будуть до неї братися. А зараз зробимо так. То така темна, можна сказати, вона ж занадто темна, але вона для зими дуже добре підходить. Так, видно, бджола молоденька. Видно, тут вона заселупить. Дуже добре вже селупить. Ну, так старався дивитися, чи нема кліща на молодих бджолах. Ну, видно, це лише вийшла. І тут видно, що теж десь вийшла. Візуально, вроді, все так якби. Ну, добре, нема, не видно. Напомню ще раз, що ми три рази обробили полосками. Ну, кліща вроді так вже не видно, що виходив.
З кліщом, думаю, що ми нормально все-таки в цьому році теж будемо боро-, ну, добре поборолися. Ну так, це теж така, ну, слабенька медова. Так, маточка. Якщо я не помиляюся, ну зараз нема зошита, ну це може бути матка від італійки, бо видно, що, ну, якщо не помиляюся, звісно, ну, вроді так похоже на дочок від італійки, ну, може бути і бакфаст, так що треба подивитися по, по журналі. Так, тут теж видно, тут трохи просіяла, опять молода бджола, ну не видно, що було на ній кліща. Даже, ну, не видно. По кормах, опять же, ну слабенько, що тут, тут? Тут теж більше кілограма має. З кормами слабенько. Так, більше там показувати не буду. Е, опять же, я лишаю якусь кількість меду, ну, допустим, е, певна кількість меду лишиться на весну. І отакі слабенькі сім'ї. Е, потім буде дивитися, як там клуб буде йти. Якщо буде, ну, буде потрібно, береться мішочок, накидаємо два кілограми меду, робимо таку, можна сказати, ліпьошку і ставимо прямо на, на цей клуб. І той мед, можна сказати, на тому меді вони, так як ми робили в цьому році, декотрі сім'ї, ну, само собою, що всіх так недобре буде робити, бо це дуже багато буде, ну, дуже багато буде часу, грання і, ну, нереально просто, або як такийсь пропустиш. А іменно в послід, таких у, у цих отводочках, е, послідніх, ну, зроблених вже пізно, можна буде їм підкинути цю канді. Тих верхніх там вже ліпша ситуація, бо ці були зроблені, ну, ще майбистріше. Ці були зроблені, виходить, май ще швидше, ну ці вже такі послі, до, до посліднього вже і такі посліднього дійсно йшли. Так. Ну, ці вже показувати не буду, бо там зараз багато часу. Просто покажемо згори. Опять же, тут так само чотири рамочки буде. Потім зробимо ще заставні і все-таки чотири рамочки поставимо по центру, ну, щоб вони були ліпші. Трошки утеплення може збільшимо, щоб, ну, ліпше обмотати. І покажемо цю послідню. Ну, тут нормально. Послідня це дуже видно, покажімо кліща на, на дні теж багатенько є. По бджолі так само видно, що тут є. Ну, багато є. Тут нормально, тут є п'ять рамочок, і тут видно по бджолі, що тут п'ять рамочок, ну, запас.
Ну, видно. Можна сказати, що чимось ці полоски і мінус, що вони от стружку таку лишають, а чимось і, і плюс, бо ну, видно, що ці стружки дуже. Отут я натрашив десь раз, два, три, чотири, чотири, чотири кліща випало з цих, з цієї стружки, а їх тут дуже багато. І декотрі сім'ї, е, декотрі сім'ї відчищають ту стружку, декотрі не дуже відчищають, по-різному. Ну що, показали ми слабенькі сім'ї. Е, думаю, що ще на днях покажемо, е, якщо що лишилось від, від вихователів. От ті, що виховательки ж тут були, там, виходить, матка була у сусідньому, покажемо яка сила. Ну, до, досить непогані виховательки вийшли. На протягом сезону, що ми від них і розплод від забирали, у стартер тягнули і, ну, теж файно виходить. Покажемо, може, як сім'ї виглядають, вже такі загодовані, що вже, що вони вже все нормально. Опять же, вже треба, я думаю, що на днях е, сонячну воскотопку будемо забирати вже, класти вже в домики, бо то ще трошки зараз вже і сонце, ну, вже буде прохладніше, а воскотопка, нормально воск топить, це треба, щоб було двадцять п'ять і більше градусів, воно дуже добре топить. А зараз вже коли має менше, то воно вже має слабше. Ну, що, в принципі, в принципі, все. Покажи, Діма, як ліс починає вже сушити осінь. Сезон пройшов. Ну, як завжди, як швидко зайшов сезон, швидко пройшов, вже кінчається, кінчається сезон роботи з бджолами, починається сезон робота в столярці. Робити вулики, рамки, е, годівнички, ну все, що хто, що кому робить. Там треба ще кожної, ну, свої, свої зараз потребності в роботі. Треба тут ще доробити цей, теж, але. І ось так все проходить. Що робити? Так. Все так має, все йде так, як має бути. Як би не було, ну так. Там ще треба буде копати це теж. Є по мілочах, що ще робити. Так, добре, все. Всім, кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал. Щось можете написати в коментарі, обов'язково відповім. Або, ну, всі постійні підписники все знають, як треба робити. Всім пока.